Уражено носія калібрів. Воїни Головного управління розвідки в Азовському морі вполювали ракетний корабель проекту «Буян-М». 28 серпня 2025 року в результаті спільної операції Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України та спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примари» в Азовському морі неподалік тимчасово окупованого Криму уражено малий ракетний корабель держави-агресора Росії проекту 21631 «Буян-М», носій крилатих ракет «Калібр». Бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну радіолокаційну станцію, а спецпризначенці Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували борт носія «Калібрів». У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску калібрів у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Збройна боротьба триває. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Defense Intelligence of Ukraine strikes Russian Buyan M missile corvette in the Azov Sea. On August 28, 2025, during a joint special operation, the Department of Active Operations of Ukraine's Defense Intelligence and the Special Unit Primare successfully targeted a Russian Project 21631 Buyan M missile corvette, a carrier of Caliber cruise missiles, in the Azov Sea, near temporarily occupied Crimea. Fighters of the Primare unit damaged the ship's radar system with a precision drone strike. At the same time, the special forces of the Department of Active Operations hit the vessel directly, targeting the Caliber missile launcher. As a result of the strikes, the Russian warship, located in a potential Caliber launch zone in the Temryuk Bay, sustained significant damage and was forced to withdraw from its combat duty area. Defense Intelligence of Ukraine.